Престижна премія UKRAINIAN Business Evolution 2025 за підтримки Kids Gravity відбулася у столиці. Це черговий грандіозний захід громадської організації Phoenix Charity, на якому підвели підсумки всеукраїнського щорічного нагородження.
Сьогодні Phoenix Charity вдруге проводить премію, де нагороджуються топ-лідери із різних векторів діяльності, меценати, волонтери, ті люди, які дуже багато зробили для України з перших днів повномасштабного вторгнення. Та нагороджується наша незламна майбутня нація, наші талановиті діти, які є прикладом, яка у нас красива, незламна та щаслива країна, країна щасливих дітей. Але ми дуже хочемо миру, спокою.
Ціль заходу – підтримка талановитих дітей, молоді та переселенців, їх інтеграція у творчу спільноту разом з артистами, митцями, спортсменами та бізнесменами. Головна місія – створити сприятливе середовище для розвитку талантів та культурного збагачення.
Дуже важливо, що у нас є такі партнери, як Маріна Філіпенко, як Phoenix Charity, тому що наша екосистема соціальна «Я Маріуполь» завжди співпрацює з Phoenix Charity, і ми бачимо в цьому таку велику підтримку. Завжди вони допомагають і нашому медичному напрямку, і напрямку підтримки переселенців, тому для нас дуже важливо сьогодні бути тут.
На церемонії відзначили видатних юних патріотів та топ-лідерів бізнесу, які зробили вагомий внесок у розвиток економіки та культури. Подія стала потужною платформою для обміну досвідом, пошуку нових партнерів та залучення інвестицій.
Для мене це важливо, тому що я завжди підтримую заходи, які підтримують дітей. І напередодні Дня захисту дітей тут важливо зробити наголос на тому, що діти мають інтегруватися, мають отримувати можливості. Тут будуть і діти-переселенці, і діти з різних родин, і головне їм дати можливість реалізовуватись. Вони творчі, вони класні, вони горять своєю справою, як ти, наприклад, так само. Тому є можливість реалізуватися, виступити на сцені, отримати нагороду. Тому я радий бути частиною цього.
Скажіть, будь ласка, яку роль ви граєте в цьому заході?
Граємо роль таку за благодійність, за допомогу військовим та безпосередньо дітям. Це дуже вагомий внесок на сьогоднішній день. Ми дуже пишаємося тим, чим ми займаємося, і наразі я дуже хочу, щоб наша країна перемогла разом до перемоги. Я думаю, що в нас все вийде.
Дуже гарна атмосфера, дуже багато талановитих дітей, дуже, дуже красиві дівчата.
Традиційно на заході громадської організації Phoenix Charity зібралися топові артисти України, які подарували гостям гарний настрій та незабутні емоції.
Promise tomorrow, so I will love you every night like it's the last time, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be there with you. If the party was over, no time was through.
Я вважаю, що дітей взагалі треба підтримувати, це апріорі. І батьки, ой, дорослі люди, вони для того дорослі, щоб вони опікуватися дітьми. А тим паче цей скрутний час діти, вони тим паче не винні в тому, що йде війна, і вони мусять реалізуватися. І наша задача максимально допомогти дітям реалізуватися. І якщо діти творчі, а слава Богу, у нас в Україні багато творчих людей, дітей, талановитих, їх обов'язково треба підтримувати. І ми віримо в нашу перемогу, і війна буде не вічна, вона закінчиться рано чи пізно. Ми хочемо, щоб це було рано, і діти почнуть реалізуватися, і буде більше концертів, більше сцен.
Ми завжди з радістю підтримуємо всі заходи, в яких присутні діти. Ми дуже любимо дітей, тому з радістю їх підтримуємо. Так, і цей захід теж є благодійний, і ми збираємо кошти для нашої армії і підтримуємо наші Збройні Сили України.
Я завжди намагаюся приймати участь у багатьох заходах, якщо я можу собі це дозволити, то чому б ні? І підтримка молоді, і інсталяція її в, ну, назвемо це шоу-бізнес, да, можна сказати, що це культурний пласт нашої країни, і діточок-переселенців, і діточок-сиріт, і діточок, які осталися без родини, яким потрібна підтримка. Мені здається, що це, ну, святий обов'язок кожного чоловіка і кожної жінки, нашої громадянки. А ми артисти, ми ж повинні бути в авангарді.
Підземних замків не знайти ключів, почуттів нема і бракує слів. Небо, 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 не мовчить, небо мудре, небо підкажи, Небо, небо, ти мене навчи.
Наскільки важливо підтримати талановитих дітей у такий важкий час?
Це дуже важливо. Це було важливо завжди. Взагалі, дорослі мають приділяти увагу вихованню дітей не тільки здаваючи їх в якісь школи і кружки, а показуючи свій особистий досвід. Тому я сьогодні разом з донькою тут. Вона дивиться на мене, дуже багато разом зі мною виступає, бере участь в благодійних концертах, і це її надихає на, ну, можливо, я не знаю, ти можеш в неї запитати, на заняття музикою. Щодо організації таких подій, вони потрібні, тому що діткам потрібна увага, сцена і можливість відкривати свої таланти. Це наше майбутнє.
Серед людей машин і нових бракує тем. Я герой, але інших поем. Розчиняються слова, прокидаєшся хіба, чи спиш, і вже на пам'ять стеля.
Наскільки важливо підтримати дітей в такий важкий час?
Дуже важливо бути поряд з дітками, давати їм тепло, увагу, любов, розуміння та терпіння зі сторони батьків та дорослих і в цілому в оточуючому світі, в якому ми живемо. На жаль, на сьогоднішній день дуже важко, попри все, давати емоції позитивні, але ми сильні, непереможні, ми впораємось.
Зараз у такі періоди потрібно підтримувати всіх, а дітей особливо, тому що зараз наш час дуже такий тяжкий, да, і діти дуже вразливі. І потрібно підтримувати, показувати з кращої сторони їхні таланти, дійсно, дивитися, чим вони хочуть займатися і до чого лежить дійсно їхня така молода душа.
Наскільки часто ви підтримуєте такі заходи?
Я взагалі сама волонтер, також волонтерю, співаю безкоштовно для інших, на інших заходах. Також я співаю для військових на полігонах і на передовій. Я часто буваю на даних заходах. Я вважаю, що є великим потенціалом те, щоб військові і всі несли нашу українську мову, українську пісню, і щоб ми розвивалися разом. Для них це є велика підтримка.
Я дуже часто підтримую такі благодійні заходи, тому що я вважаю, що якщо ти не можеш воювати на фронті, ти маєш допомагати тим, чим ти вмієш. Тобто ми допомагаємо музикою, ми виступаємо на різних благодійних концертах. Був такий проект, як «Музика заради перемоги», часто беру участь в ньому. Також там, де запрошують, все на Збройні сили, звичайно, безкоштовно, я з задоволенням підтримую нашу армію.
В кожному містечку України підростає радість і надія, підростає заповітна мрія.
Диво маленьке і великі крила. В кожному містечку України підростає радість і надія, підростає заповітна мрія, диво маленьке і великі крила.
Серед гостей кращі з кращих – представники бізнесу, громадських організацій, лідери думок, інфлюенсери, засоби масової інформації – усі, хто не байдужий до долі наших діток і завжди підтримує заходи для розвитку молодого покоління.
Це важливо підтримувати талановитих дітей завжди, шукати ці таланти, підтримувати їх, розвивати. Але на даний момент, в цей час, це взагалі одне з найважливіших моментів, які потрібно робити.
Як вам атмосфера цього заходу?
Дуже крута атмосфера.
Саме в цей час ми маємо об'єднуватися і допомагати діткам, тому що діти – це наше майбутнє. У мене у самої є дитина, і я б хотіла, щоб якщо у нього буде творча якась жилка, щоб ми, суспільство, також підтримували його і всіх діток, які захочуть бути на виді, на сцені і продовжувати наш творчий шлях в Україні.
Увесь вечір на заході працювали учні дитячої телевізійної академії 33 канал Kids, які також отримали почесну нагороду і були визнані найкращими юними журналістами України.
Телевізійне агентство 33 канал – це професійна студія юних тележурналістів, ведучих, авторів проєктів, які навчаються телемистецтву під керівництвом досвідчених телевізійників України. Операторська майстерність, робота в кадрі, опанування навиків тележурналістики, створення цікавих дитячих програм та кліпів, а ще знайомство з видатними особистостями. Для батьків, які мріють побачити свою дитину з екрану телевізора та дбають про якісне майбутнє своїх сина чи доньки, на базі 33-го каналу діє дитяче телевізійне агентство. Це нагорода для 33-го каналу Kids.
Не обійшлося і без благодійного аукціону. Гості донатили і тим самим наближали нашу перемогу. Організатори вдячні усім та кожному, хто долучився до реалізації такого важливого проєкту і показали гарний приклад, як не опускати руки, а працювати на благо України. 33 канал Kids спеціально для 33-го телеканалу.
Це унікальний торт, підготовлений спеціально для нашого заходу компанією БКК. Продукція представлена у всіх великих супермаркетах країни і налічує більше 50 найменувань. Подивіться, як це гарно, а як це смачно, ви ще зможете оцінити сьогодні.